Гостях підрозділи поліції, які саме ви дізнаєтеся в процесі сьогоднішнього спілкування. Але сьогодні до вас прийшли в гості для того, щоб навчити вас правилам поведінки. Тому що ви знаєте, що зараз дуже часто вимикають світло, правда? І е, доволі часто немає світла там, де є у нас світлофори. Хоча зараз міська влада працює над тим, щоб кругом були встановлені певні акумулятори, які дозволять працювати світлофорам, але, на жаль, це ще не кругом. І коли ви можете повертатися з якогось гуртка додому, то може бути на вулиці темно, правда? І що потрібно носити з собою? Ви всі знаєте, але, можливо, вам сьогодні розкажуть щось новеньке. Щоб ще раз повторити все, що ви знаєте, почути щось новеньке і бути безпечними на дорозі. І не тільки на дорозі. Нам, на жаль, з вами випало такий час, ми живемо під час війни. Війна – це багато небезпеки, багато викликів. І от з якою небезпекою ви ще можете зустрітися, на жаль, можете, навіть у нашій відносно мирній Вінниці, ви теж сьогодні дізнаєтеся. І дізнаєтесь про правила поведінки, коли ви з цією небезпекою зустрічаєтеся. А зараз я передаю слово нашим гостям. Прошу.
Ну що ж, доброго дня усім. Так зручно вам чути мене? Чи краще без мікрофону? З мікрофоном? Ну все, добре. Якщо вам зручно з мікрофоном, йдемо з мікрофоном. Ми є представниками управління патрульної поліції. Звати мене Олена, це колега мій Володимир, це та людина, яка закріплена саме за вашим навчальним закладом. І ми ті поліцейські, які слідкують нас на вулиці за дотриманням правил дорожнього руху. І навіть в своєму віці ви, як учасники дорожнього руху, зобов'язані також їх дотримувати. І ось Володимир трішечки вам детальніше розповість. Добре? А по закінченню ті дітки, які будуть вірно відповідати на запитання, отримують подаруночки. Але давайте домовимось одразу про правило, правило піднятої ручки. Якщо ви хочете щось висловити, якусь думку або задати запитання, ви піднімаєте ручку, добре? Ми вас називаємо, і ви тоді представляєтеся і відповідно задаєте своє запитання або коментар. Добре? Ну що, все, до... давайте, Володимир, розпочинаємо.
Отже, доброго дня. Зараз я вас постараюсь познайомити, щоб ви запам'ятали, які дорожні знаки бувають. Добре? Можливо, якщо якісь не будете знати, то ви зможете підняти ручку і сказати. Зараз уважно мене слухаємо, а ті дітки, які будуть слухняними, то отримують подарунки, які зараз є дуже необхідними, правильно? От, отже, слухайте.
Щось.
У нас є групи дорожніх знаків. Бачите круглий знак? Круглий. Що він означає? А давайте тепер сядемо на місця, сядемо на місця. Дивіться, якщо ми будемо бачити, як...
Давайте почуємо якусь думку, напевно, хто хоче сказати. Давай, ну давай.
Іти обережно.
Підходь ближче.
Іти обережно.
Так, можливо, ще якісь є ідеї.
Надо переходити на зелений світ.
Саме ось цей знак нам означає, так?
Можна я?
Так, а ну, можливо, ще хтось.
Можна я? М. М. Ж. Забув.
Забувся. Давай.
Стояти.
Стояти, так. Ну, щось трішечки схоже. Володимир, поправляйте.
Дивіться, у нас є знаки.
Ну, давайте домовимось так, вас всіх вислухати не можна, але надамо... Да, ну давайте.
Заборонено переходити.
Нічого, кожен має право на свою думку, звичайно.
Тепер дивіться. Всі круглі знаки, які в нас обведені червоним, круглі, які обведені червоним, ви повинні запам'ятати, це знаки, які забороняють. І забороняють, давайте подивимося, що він нам забороняє. Ми бачимо пішохода, правильно. На цьому, на цій ділянці дороги ми не маємо права переходити дорогу. Воно нам забороняє, ми не можемо рухатись в тому напрямку. Якщо ми йдемо і бачимо, що встановлений такий знак, значить нам не можна тудою переходити. Це може бути залізничний переїзд або якийсь завод, куди нам не можна заходити. Бачите, заборона проходу пішоходів. Ми його повинні запам'ятати. І всі знаки, які в нас будуть круглими на червоному фоні, вони є забороняючі. І те, що заборонено, у нас малюють на самому знакові. Запам'ятали? У нас, дивіться, я тримаю такий самий знак. Бачите? Він похожий з тим знаком? Він дуже похожий, але він нам, що він нам вказує, якщо він на синьому?
Ну, давайте по черзі все ж таки, знову ж таки по справедливості.
Нам дозволяє йти.
Всі погоджуються.
Дивіться, дивіться, цей знак, він не то, що нам дозволяє, він зобов'язує нас тудою йти. Він вказує, якщо є проїжджа частина, і вона у нас пішохідна зона, бачите, вона нам, е, є дорога, ми йшли по дорозі, але появився у нас такий знак. І він може...
На нашій імітованій доріжці навіть вказана ось така.
І він, на, бачите, він у нас намальований. Хто не бачив, він отакий самий знак. Цей знак нам дозволяє, він нам вказує. Коли такий знак, я буду пішоходом, буду рухатись по дорозі, але у мене буде така доріжка або буде такий знак, то мене зможуть притягнути до відповідальності за те, що я не виконав умову цього знаку. Нам заборонено ходити по дорозі, якщо є такий знак. І ми повинні рухатись по узбіччю, по тротуару, або є доріжка. Він обозначає здебільшого доріжку. Якщо її немає, то то участок дороги являється небезпечним, і ми повинні зійти з дороги і виконати дію оцього знаку. Ви його повинні запам'ятати. Всі знаки на синьому фоні у нас наказові. Вони нас зобов'язують виконувати те, що ми бачимо. Давайте перейдемо тоді далі до знаків.
А хто мені скаже, що це за знак?
Давай, давайте домовилися ж.
Зона.
Кажи, сонечко.
Зона людей.
Зона людей ще.
Ходити по, по, по зебрі з ручкою біля мами.
Ой, ти моє сонечко, я тебе потім викличу, мені продемонструємо. Добре?
Ще бути, що переходити можна тільки за руку, або ще зона, ну, лікарні біля лікарні.
Так, ну чудові взагалі ідеї, майже всі правильно, єдине, ну давайте домовляємось, так? Почуємо зараз правильну відповідь, а потім ви вийдете до мене і ми продемонструємо те, про що ви говорили, добре? Угу.
Дивіться, такі знаки, як я тримаю, такі, це називаються інформаційні. Вони вказують, що це являється зона відпочинку, зона, де гуляють мами з дітьми, паркові зони, вони застосовуються або в таких домах, де про-, де проживає дуже багато людей, де заборонено проїжджати автомобілем, там ставлять такі знаки, щоб ми бачили, що тут тільки пішохідна зона, що тут зона відпочинку. Бачите, як воно називається?
А тепер хочу вас запросити, саме вас, от ви мені наз...
Помітили?
Да-да-да, ви, виходь, сонечко. Я, як тебе звати, зайчик? Матвійко мені сказав про те, що з мамою потрібно йти за руку, тому що хлопчик побачив на, в, нас на інформаційно-вказівному знаку, що там стоїть доросла людина з дитинкою. Скажіть мені, будь ласка, запитання до вас. З якого віку вам дозволено переходити самостійно дорогу? Ну, вісімнадцять, будь ласка, дозволяємо. А скільки вам повини, повинно виповнитися рочків? Увага, запитання. Готові почути? Скільки вам повинно виповнитися рочків для того, щоб ви сказали: мамо, тато, я вже вмію гарно переходити дорогу. Дозволь мені самостійно перейти дорогу.
Скільки ти думаєш?
Так, хто за шістнадцять?
Вісім?
А зі скількох? Ще менше трішки. Багато-багато, багато-багато версій. Дивіться, сонечки, рекомендований вік, з якого дозволено самостійно переходити дорогу, це десять років. До десяти років демонструємо з Матвійком. Уявимо, Матвійко, що я твоя мама. Давай уявимо на хвилинку. Да? Ну, відпускаємо ручку. Уявимо, що ми з тобою йдемо, крокуємо до школи. Поспішаємо, як завжди, так? Нам загорається, дозволяючий сигнал світлофору. Це який?
Зелений.
Матвійко правильно відповів, це зелений. І ось нам вже дозволено перейти дорогу. Матвійко, скажи, будь ласка, що в першу чергу ти повинен зробити, перш ніж ступити крок на пішохідну доріжку, про те, що нам дозволено, да, на пішохідній доріжці переходити дорогу?
Вліво і вправо. Подивись по сторонам.
В першу чергу ви своїх батьків берете за руку сильно-сильно. Ні в якому випадку ви її не відпускаєте. Ви крепко тримаєте своїх батьків за руку. Якщо в нас немає світлофора, сказав Матвійко, нам потрібно подивитись по сторонам. В першу чергу ми дивимось куди? Абсолютно вірно. Підняли всі ліву ручку. Ліву. Ми спочатку дивимось ліворуч. Потім ми дивимось праворуч. Підняли всі праву ручку. Праву, Матвійко. Праву. Потім ми подивилися праворуч, обов'язково. І лише коли ми впевнилися, що всі водії зупинились, всі, і побачили, що ми з Матвійком маємо намір перейти дорогу на дозволеному. Де нам тут дозволено? Ну, Матвійко, покажи, продемонструй. Пішохідна доріжка, абсолютно вірно. Ми лише в такому випадку спокійним шаг, кроком крокуємо і переходимо дорогу. Але, дякую, Матвійко, сідай. Навіть якщо вам горить зелений колір світлофору, навіть якщо для водіїв горить червоний, це говорить про те, що водії зобов'язані зупинитись і стояти, так? В нашій країні, на жаль, зараз відбуваються військові дії. І досить часто в нас по місту е- курсують спецавтомобілі. У вас загорівся зелений сигнал світлофору. Здавалося, можна вже йти. Але в цей час ви чуєте звук сирени. Ви бачите вімкнені маячки. Що ви зобов'язані в цьому віці, в своєму віці навіть зробити? Давайте почуємо ще ось цей клас все-таки.
Зупинитися.
Ви повинні надати перевагу таким спецавтомобілям. Ви повинні для цього свої гаджети, свої телефони ні в якому випадку ось так переходити. Ні. Ви їх повинні покласти до кишені. З вушок своїх витягнути навушнички для того, щоб чути звук сирени. І включити повну увагу. Ми навіть дозволяємо в свою чергу робити зауваження дорослим. Коли ви бачите, що дорослі досить часто переходять ось так дорогу. Бачили таке? Робіть їм зауваження, ви маєте право, але тоді, коли ви знаходитеся зі своїми батьками, звичайно, так? Ваші гаджети повинні бути сховані. Ви вмикаєте повністю увагу. І якщо ви чуєте звук сирен, надаєте перевагу, тому що в цей час ось такий спецавтомобіль мчить комусь на допомогу або рятує комусь життя. Зрозуміли?
А зараз ми перейдемо трішечки до темної пори доби. Це те, що, на жаль, зараз досить є актуальним. Тому що в нас ввечері досить швидко темніє на вулиці, так? Зараз зимовий період. І зараз досить швидко починаються сутінки. Ну, тобто починає потихеньку темніти. І що ж тут такого особливого відбувається в нас на вулиці?
Отже, дивіться, зараз дуже темна пора доби, і ми повинні що робити? В темну пору доби повинні бути видимі, правильно, щоб нас бачили автомобілі. Я вам зараз... Хто знає, хто такий регулювальник? <clears throat> Показували десь? Знаєте, що таке регулювальник? Дивіться, а зараз ми з вами поговоримо. Ми зараз поговоримо про те, що зараз дуже зарані темніє, правильно? Коли вас забирають зі школи, вже темніє, так? І коли ми десь йдемо додому, так, можливо, хтось іде з якоїсь спортивної зали, можливо, хтось ще додатково займається, з гуртка якогось. І ми повинні знати сигнали регулювальника уже зараз. Багато хто з дорослих сигналів регулювальника не знає. Хто мені скаже, коли можна проходити перехрестя, коли є регулювальник? Можливо, є хто знає, тільки дійсно хто знає. Не хто думає, а хто знає. Можливо, комусь дорослі говорили. Кажи мені.
Який же, як повинен стояти поліцейський для того, щоб ви могли перейти дорогу?
Не знаю.
Отак от має крутити.
Ні, ні, ні. Дивіться, тепер я вам покажу, як ви повинні. Давайте я вам покажу, а ви скажете, вірно, вірно було чи ні. Дивіться, в темну пору доби навіть поліція, бачите, ми застосовуємо жилети і в нас є світловідбиваючі елементи, бачите? Щоб нас не збили машини.
А ще ось такі схожі на жилеточки є. Схожі, ось такі, як у вас в школі, ми знаємо, точно у вас є. Ось такі схожі жилеточки. А чому ми зараз трішечки згодом розповімо, чому саме такі жилетки, так?
Отже, дивіться, дивіться, я поліцейський, але я також ходжу, бачите, і маю світловідбиваючі елементи. У мене нитки, бачите, також відбивають світло. Ззаді у мене надпис поліція, щоб мене також не збили. І коли я заступаю, заступаю на чергування, на регулювання правил дорожнього руху, я використовую жезл. Всі знають, що таке жезл. Бачили? Бачите режими його роботи?
Це як молот Тора.
Бачите?
Суперсила.
Коли поліцейський, коли поліцейський стоїть в такому положенні, рух усіх транспортних засобів заборонено. Він показує нам, який колір світлофора, хто скаже?
А що нам говорить червоне?
Неправильно. Він нам показує жовтий сигнал світлофора. Жовтий – це увага. Це всі увага. Це поліцейський буде міняти напрямок, буде змінювати напрямок руху автомобілів. В такому положенні навіть пішоходам переходити не можна, тільки в одному випадку можуть перейти, коли їм поліцейський скаже «переходьте». Є такі перехрестя, де на всіх чотирьох е, смугах для руху червоний. Можливо, ви бачили, що всі чотири, в чотирьох напрямках люди переходять. В такому, в такому положенні можна на тому світлофорі переходити. В всіх інших випадках на перехрестях заборонено. Це дорослі знають, якщо ви живете десь На урожаї. Хто живе на урожаї? Ніхто не живе. Ладно, дивіться, у кого є перехрестя, це рух заборонений. Переходити, переходити дорогу можна тільки в тому випадку, коли поліцейський буде стояти до вас спиною. В такому положенні, бачите, от положення, або руки опущені, в такому положенні байдуже, або він дав виступ. Переходити можна тільки на спину регулювальника. Спереді переходити не можна, з боків не можна. Щоб вас не вчили, запа- запам'ятайте одне, коли поліцейський до вас спиною, тільки тоді ви можете переходити дорогу в будь-якому напрямку, якщо він спиною. Якщо я сюди спиною, колега Олена може переходити дорогу. Коли сюди, отак спиною, от бачите, також можна переходити тільки в тому напрямку. Це одне положення.
Давай, котик, зараз продемонструємо. Спробуємо зімітувати нашого поліцейського. Як тебе звати? Андрійко. Давайте уявимо, що Андрійко в нас, ну, надіємось, майбутній поліцейський.
Напиш...
Ось уявимо. Поліцейський повинен бути яскравим, помітним на дорозі, для того, щоб водії всі його бачили і звертали увагу. На жаль, ми не маємо, дівчатка, у вас немає головного убора поліцейського. Шапка тільки. Давайте шапку, якщо вона у нас е, є. У нас просто внизу ми залишили. Зараз зімітуємо нашого поліцейського. Для того, щоб ви і візьмемо декілька пішоходів. Е, так, гендерна рівність. Е, дівчатка, ви двоє позаду саме. І ще два хлопчика.
Алло.
Давайте вчителі виберуть. Бо нам трішки, щоб ви на нас не ображались. Так, з цього ряду. Давайте. Все.
Е, да, адрес, будь ласка, скажіть. Угу. Добре. Добре, дякую. До побачення.
Нас все. Дівчатка, йдіть, хороші мої, сюди. Ось ви теж бачите перед собою пішохідну доріжку. Це те місце, де нам дозволено переходити дорогу, так? Тримайтесь за ручку. І в нас є справжній поліцейський. Майбутній поліцейський. І ось він прийшов на службу в нас нести саме службу на перехресті, де відімкнули світло, де не працюють світлофори, і в нього є пішоходи, в нас в нього є водії. Давайте візьмемо ще машини. Давай, Маркуня. І ви... Все, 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 все. Давайте.
Це уявимо, що вони рухаються на автомобілях. У нас є поліцейський, так? У нас є пішоходи, у нас є водії. І ось поліцейському потрібно впоратися. Їм потрібно кудись їхати, їм потрібно кудись іти. Ви пам'ятаєте, як потрібно йти, коли до вас стоїть поліцейський? Як повинен стояти поліцейський для того, щоб ви могли пройти через дорогу? Спиною. Ви пам'ятаєте?
Спиною.
Спиною. А як же ж розібратися з водіями? <laughs> Ну нічого. Взагалі існує декілька, е, у нас регулювальник взагалі Володимир. Володимир зараз пояснить більш детально, які найбільше тут.
Дивіться. Увага всім! Ніхто не рухається взагалі. На положення поліцейського. Міняємо положення поліцейського, розведені руки в сторону. Дозволяється кому рух пішоходів за спиною. Ви поверніть сюди, поверніться сюди. Ми переходимо дорогу.
Ну, в них ніби, в них трішечки по-іншому.
Переходьте на цю сторону. Переходьте.
Да.
Ми переходимо дорогу, розвертайтеся в ту сторону. Вони перейшли дорогу. Дозволено рух автомобілів.
Поїхали.
Проїжджайте. Ви сюди.
Поїхали, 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 поїхали.
Проїжджайте і теж прямо, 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 прямо.
Сюди котик. Проїхали.
Це положення, яке нам дозволяє. Тепер нам потрібно перейти дівчаткам. Регулювальник бачить, у нас є пішоходів, машин у нас вже не так багато. Ми змінюємо напрямок руху. Він піднімає доверху жезл. Це означає увага всім, і пішоходам, і всім. Повертається до них спиною. Повертайся, повертайся до мене спиною. Він стає до вас спиною в такому, в такому положенні, або коли рука одна може бути опущена, або коли рука отак. Дівчаткам нам все одно заборонено переходити, бачите? Хоча він до них спиною, але вони повинні перейти по пішохідному переходу, правильно? Вони зараз стоять якби спиною, бачите? А переходити їм можна буде тільки дозволено, коли він буде, повертайся, на оцьому участку дороги підняв увага, став в такому положенні, тепер дівчатка можуть перейти дорогу. На спину, тільки на спину, куди б вони не йшли. Тепер зупиняйтесь. Регулювальник міняє положення, вам можна переходити сюди. Переходьте. Бачите, як ми йдемо? Йдемо на спину. Спина – це стіна. Бачите, водії не мають права їхати ні на груди, ні на спину. А пішоходи можуть проходити. Увага, повертається знову. Пішоходи можуть проходити сюди. Так от звідти сюди.
Ось так, ось так. Давайте ходіть один. Одні пішли туди, а другі пішли сюди. Ось так.
Оце положення, яке ви повинні запам'ятати. Чому на груди поліцейського не можна йти регулювальника? Знаєте чому? Рух машин, рух машин забороняється їхати наперед.
Тривога.
Але їм можна повертати тільки поворот праворуч робити. Того не дозволяється рухатись перед ним, тільки коли на спину.
Евакуйована.
Зрозуміли?
Перший Б.